Пригоди Паддінгтона нагадують найкращі сімейні кінофраншизи ХХ століття, на кшталт «Назад у майбутнє» Роберта Земекіса або ж спілбергівське кіно. Все в цьому фільмі перейнято духом пригоди і казки. Тут тобі й смішні кінопародії, наприклад, на «Індіана Джонса» і «Місія неможлива». Тут тобі й найзабавніші механізми винаходи, на кшталт іграшкових поїздів, що розвозять чай, або пневматичної пошти в географічному товаристві. Все це відсилає нас до ще однієї культової британської серії пластилінових мультфільмів про винахідника Уоллеса та його вірного песика Громіта. Обов'язково їх подивіться. Пригоди Паддінгтона – це живий доказ того, що розважальний сімейний кіномейнстрим абсолютно не обов'язково має бути одноманітним і примітивним. Привіт тобі, Голлівуде!